В останній день травня 2017-го Сергій Ребров покинув пост головного тренера «Динамо». За 3 роки роботи зі столичним клубом він двічі ставав чемпіоном України і стільки ж володарем кубка. Одного разу «Динамо» виграло Суперкубок України. І окрім цього, Ребров вперше за 16 років зумів пробитися із командою до плей-офф Ліги чемпіонів. На його місце прийшла ще одна легенда – Олександр ХАЦКЕВИЧ.
С 96 года живу здесь, так что, говорится, что возвращение было только в клуб. Эмоции, знаете, конечно, присутствует тоже волнение, мы все живые люди, но, в принципе, говорится, есть уверенность, да, что все у нас получится.
Та не вдалося. ХАЦКЕВИЧ мав шанс завоювати перший трофей вже через півтора місяці після приходу на посаду. Але «Динамо» без шансів програло «Шахтарю» дуель за Суперкубок України. 0-2. Дубль у воротах киян оформив аргентинський нападник Факундо Ферейра.
Капітан донецького «Шахтаря» Даріо Срна. Донецький «Шахтар», володар Суперкубку цього року, 2017 року.